Настоящая патріотка, путіністка Надія Бабкіна, у якої з головою вже давно проблеми, десь там у Росії взяла в руки фломастер і нашкрябала на стіні наступне, цитую: «Замри, паскудная Европа, и не качай свои права. Ты у России только жопа, а думаешь, что голова». У інстаграмі казачка Надя запевнила, що такое її мнение. Єдине, не уточнила, про що це мнение і що ж такого поганого їй зробила Європа, до якої катаються багато її співвітчизників і, зокрема, колеги по сцені. Звичайно, ці слова Бабкіна придумала не сама, а якийсь там русский поет Саблін чи Саблін, як правильно, чесно, не знаю. А ще, чуєш, Надь, є такий вислів: розуму немає, вважай, каліка. Не знаєш, про кого він?